Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні тема нашої програми – це проєкт «Детально про глобальне». Адже здається, що міжнародні відносини після початку повномасштабного російського вторгнення не мають жодного сенсу. Та про це це не так, адже це саме пік міждержавних комунікацій на різних платформах. І от саме для цього і був створений цей проєкт. Та більш детально про нього нам розповість наш гість, координатор проєкту «Детально про глобальне» Ілля Перепічаєв. Вітаю.
Добрий день.
А, Ілля, давай відразу перейдемо до справи. Так? А, хочеться, щоб ти наш, нас більш детально познайомив і розказав нам, що це за проєкт, так, і для чого він створений.
Взагалі проєкт «Детально про глобальне» був створений ще до повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять першому році, десь наприкінці березня, трьома підлітками, які були на той час членами громадської організації Фундації регіональних ініціатив Київського осередку. І взагалі цей проєкт спочатку був створений як такий онлайн проєкт, який розповідав про міжнародні відносини більш детальніше, про міжнародні організації. І спочатку це просто була як сторінка в Інстаграмі, там робилися пости, і через це знайомили молодь, що таке ООН, О Б С Є, НАТО. І потім згодом відбувся і перший проєкт в Києві наживо із представниками з ЮРепорт та ЮНІСЕФ, які більш детальніше познайомили молодь зі своєю роботою, розказали про можливості, про стажування. І таким чином цей проєкт розростався, розростався і зараз проводить масштабні проєкти на території всієї України.
Угу. А яка от, все ж таки, яка головна мета його, так, ідея, от для чого він створений?
Детально про глобальне створили для того, аби познайомити молодь, що таке міжнародні відносини загалом, що таке міжнародне право, як воно працює, для чого створюються міжнародні організації, чим вони займаються. І, до речі, як з часом повномасштабного вторгнення багато хто каже, що міжнародне право не працює, що громадські, точніше міжнародні організації не працюють, ООН там не працює, і ми е, мусимо довести той факт, що це не так, тому що, ну, якби міжнародне право теж саме не працювало на сьогоднішній момент, то війна відбулася набагато раніше і не знаємо, що було б взагалі у світі зараз.
Угу. А наскільки він є актуальним от зараз в наш час, цей проєкт?
Я думаю, що він є досить важливим на даний момент, оскільки, знову ж таки, потреба полягає в тому, що молодь не до кінця розуміє взагалі, що таке міжнародні організації. Тобто там з курсу дев'ятого класу, там, коли викладали громадянську освіту або право, можливо, якось косвенно знайомились з цими організаціями. Проте не всі до кінця розуміють важливість їх на сьогоднішній момент. І от саме наша мета є в тому, щоб розказати більш детальніше про них. І також ми розказуємо не тільки, чим вони займаються, а, наприклад, студенти, які навчаються на міжнародних відносинах або на міжнародному праві, не всі до кінця знають, де собі отримати роботу за спеціальністю, не знають, як прийти і працювати в міжнародній організації, тому ми запрошуємо спікерів, проводимо лекції, і вони вже розказують, як можна приєднатися і почати працювати в своїх міжнародних організаціях. Наприклад, от нещодавно ми запрошували трьох представниць з ЮНІСЕФ, і вони розказували про можливості, які вони надають для студентів, для молоді.
Угу. А, так, а для кого він створений, ми розібрались, так? Проєкт створений для, проєкт створений для молоді. А, але а, як до нього можна приєднатися, так? І хто це може зробити?
Ну, загалом треба слідкувати за анонсами, тому що а, проєктів ми створюємо, точніше, заходи, які ми проводимо, їх дуже багато. А, вони всі за одним мотивом, проте а, кожен проєкт – це щось нове, щось особливе, нові люди, нові знайомства. А, тому треба просто дивитися, стежити за анонсами, їх знайти не так-то і важко. Це, по-перше, можна слідкувати за нашими сторінками, а також наші піарники працюють дуже гарно, і зазвичай, коли ми плануємо якусь подію, то про це говорять всі пабліки з можливостями для молоді, тому доєднатися.
То про це говорять всі і всюди, так, скажімо так.
Да, так, так.
А, Іллян, давай передкриємо трішки завісу, так? От ти сказав, про що ви робите, проводите багато заходів. А які а, найближчі заходи плануються?
Один з найближчих заходів, взагалі хочу сказати, що ми от нещодавно, відносно нещодавно, у травні, точніше у квітні, провели модель ООН у Львові. І після цього ми вирішили, що команді треба відпочити, оскільки ми протягом року плідно працювали над багатьма проєктами. Кожен проєкт, він потребує дуже багато зусиль, тому що ми їх робимо дійсно якісно і з багатьма запрошеними спікерами, як я вже казав. До речі, у Львові на нашому заході був присутній а, надзвичайний та повноважний посол України у Республіці Польща. Тому дійсно якісні проєкти, і команда, аби не вигоріла, ми взяли, так би мовити, такий стоп. І протягом двох місяців ми відпочивали, набиралися сил. І от нещодавно, після проєкту у Львові, з нами зв'язалися громадська організація, студентство, у яких цілі дуже схожі з громадською організацією Фундація регіональних ініціатив. І Е, Вони нас запросили до себе в Запоріжжя, тому найближчий проєкт, який буде, це в Запоріжжі дванадцятого-тринадцятого серпня, це школа моделі ООН.
Угу. А що відбувається на цих заходах? Це просто як лекції, чи там ще щось таке там цікаве ви створюєте?
Взагалі, модель ООН – це рольова гра, точніше, іноді науково-практична конференція, у ході якої учасники стають дипломатами, вони представляють різні країни світу, їм по жеребкуванню випадає, там, наприклад, якась країна, до прикладу, Україна, і цей учасник має захищати інтереси цієї держави, не дивлячись на те, що думає він і відчуває він. Тобто чітко, що думає ця країна, яка, яку політику веде, так вони і мають відстоювати її інтереси. Ось це щодо моделі ООН. В Запоріжжі буде відбуватися школа моделі ООН, метою якої є підготувати учасників до такої конференції. Вона зазвичай проходить два-три дні, в Запоріжжі вона буде два дні відбуватися. І протягом двох днів ми маємо учасників познайомити, по-перше, взагалі, що таке Організація Об'єднаних Націй, як вона діє. Ми плануємо запросити спікерів, які будуть представляти і більш детальніше розказувати саме ті, які працюють з цієї галузі. І от вони розкажуть про те, що таке Організація Об'єднаних Націй, а далі вже під час другого дня буде імітація цієї науково-практичної конференції, щоб учасники вже наживо ознайомились, що це таке, і спробували на собі.
Ну, тобто можна сказати, що це таке проходить у вигляді як гри, да, де кожен може а, особисто, там, скажімо так, зіграти роль, так, того чи інакшого посла, представника, там, дипломата.
Так, так.
Ну, це, це, це дуже цікаво. Наскільки, а, наскільки популярним є ці заходи, скільки людей так, ну, в середньому, можливо, там відвідує?
А взагалі ці заходи, е, історія почалася цих заходів ще з далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, саме таке поняття, як модель ООН. До цього проводили модель Сенату США. Згодом, вже коли з'явилася Організація Об'єднаних Націй, студенти Гарварда вирішили проводити таку імітаційну гру. І от е, з часом, вже у двохтисячному році, е, ця конференція, до речі, з'явилася і в Кривому Розі. У Кривому Розі вона з'явилася однією з перших в Україні.
Ну, тобто нам є чим пишати.
Так, так, взагалі так.
Нам є чим пишатись.
І Кривий Ріг зазвичай там двадцять років поспіль зустрічав багато е, учнів з усієї України. Тому ось так.
Угу.
І потім, але потім вже з плином часу ці заходи масштабувалися, дуже їх стало багато в Україні, але от е, період карантину, коли був е, пандемія, тоді е, це було неможливо проводити. Е, переходили до онлайн-формату, але не всім він сподобався.
І дехто, взагалі це проводилось на базі якихось шкіл, університетів, кожен, там кожна п'ята школа Києва, до прикладу, проводила таку конференцію раз у рік, а потім згодом це вже з карантином трішечки урізалося, і зараз «Детально про глобальне» є одним з небагатьох, хто це далі розвиває, тому потреба є. Зазвичай, ну от ми проводили школу моделі ООН в Чернівцях, до речі, це перша офлайн подія, така подібна в Європі. І туди завітало сорок учасників, там було обмежена кількість, оскільки не можна прийняти одразу всіх і всюди, але ми пообіцяли, що ми обов'язково повернемось, тому що попит дійсно на такі проєкти там є.
Угу.
А, тому актуальна така тема, і це актуально не тільки для студентів-міжнародників, оскільки є багато інших позицій. А, Наприклад, є фотографи, можна спробувати себе в ролі фотографа, а є ті, хто пишуть програму, програмники, тобто це да, різностороння.
Тобто така різностороння, так? Угу.
Тому і це не тільки для того, аби е, відчути себе дипломатом, а також це розвиває навички, ораторські навички, тому це дуже корисно.
Угу. Ну що ж, Ілля, я дуже вдячний тобі за те, що ти завітав до нашої студії, так, і я бажаю, бажаю, щоб а, проєкт «Детально про глобальне» ставав ще більш популярнішим і більш е, актуальнішим, так, і щоб ви проводили ще більше різноманітних заходів.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас був координатор проєкту «Детально про глобальне» Ілля Перепічаєв. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.